Божого духу і вправдання не маючи, ми.
Сергій Бабельчук грає роль Хоми у виставі за мотивами повісті «Вій». Він потрапляє до таємного хутора, де на нього чекають надзвичайні місцями містичні події. У театрі чоловік працює понад двадцять років. У цю роль довелося вживатись в останній момент, оскільки інший актор отримав травму.
Пропускаємо все через себе, аналізуємо, збираємо. Це як робиться, як кожна робота над любою роллю, тут байдуже зайчик це чи Гамлет. Ми аналізуємо його підхід персонажа, його якісь проблеми початкові, його характер. І вибудовуємо так само образ.
Сергій не лише актор вистави, а й режисер. Працювали над нею близько року. На сцені задіяно весь акторський склад театру, а це чотирнадцять людей. Через це зізнаються, проводити репетиції було складно.
Готувалися, звичайно, в умовах таких, що зранку ми працювали на виїздах, в школах, садочках, на стаціонарі, і після обіду ми працювали над цією виставою.
Не злякаєш! Їй Богу, не злякаєш!
Особливість постановки – поєднання різних технік театральних ляльок та живого плану, а для створення відео залучили штучний інтелект.
Ми намагалися зробити інсценізацію класики, класичного жанру. От, але ми шукали нові якісь підходи і спробували, ну от я як режисер намагався знайти проблематику у гріхах Хоми. Тобто, і це в цілому вийшло на те, що ми розглядаємо з, через цю виставу, виставу, крізь призму вистави, розглядаємо сім смертних гріхів.
На сцені постійно змінюється кілька локацій. Розробляли декорації близько дев'яти місяців, оскільки всі вони великих розмірів. Такі монументальні декорації виготовляли у театрі вперше.
Багато було столярної роботи, було багато дуже розпису, зістарювання процесу. Ось також велика частина – це саме виготовлення цих ляльок займало. Що це була для нас нова система ляльок.
Постановкою режисери хочуть показати, що театр ляльок не лише для дітей. Прем'єра вистави «Вій» відбулась десятого квітня. Далі на сцену виходитимуть щомісяця. Слідкувати за оновленням репертуару можна на сторінках у соцмережах Вінницького академічного обласного театру ляльок. Діана Волошенюк, Вадим Іджиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.